Сподіваюся, що після проведення нашої сьогоднішньої зустрічі, хто бажає, може собі книжку купити в подарунок. Книжка коштує 75 гривнів. Якщо хто захоче, звертатися до автора. Автограф безкоштовний. Отже, запрошую до слова шановного пана Андрія.
Добрий день, дякую за представлення. Можна забронзовіти, але я завжди стараюся такі речі сприймати з гумором. Я взяв кілька книжок, щоб показати тих, що немає, а я їх збираю. І ви маєте деякі. Скажімо, так виглядала книжка «Кілер», яка вийшла, здається, у 2011 році. Це оповідання.
Ну, цього в нас немає. Угу.
Так виглядає «Кілер», який вийшов у Польщі польською. Так виглядає книжка «Тероризм», якої у вас немає. <laughs> Ви теж здається.
Немає. Теж немає.
Вона вийшла, здається, в 2007-2008 році. І так вона виглядає у німецькому перекладі в Австрії, як Notaufnahme. Крім того, ще хочу вам показати три книжки, які я переклав. Це Богдан Задура «Нічне життя», це вірші польського поета. Богдан Задура «Найгірше позаду», теж вірші, і Лідія Осталовська «Акварелі», це переклади з польської. Це ті, яких не було. І зараз «Карбід» – це остання моя книжка. За влучним і лаконічним спостереженням моєї родини, це найтовща моя книжка. В принципі, не можна посперечатися з такою характеристикою. Це роман, який я писав протягом останніх 2 років. І він дописаний щойно зараз навесні цього року. І цей роман, мені здається, що Виноградів є ідеальним місцем для його презентації, оскільки роман про місто, яке називається Ведмедів. І це місто розташовується на кордоні з Євросоюзом, біля Угорщини. Але у багатьох моментах, скажімо, пишучи, мені треба було за щось зачепитися, і пишучи, я мусив бачити перед собою якусь карту, тобто коли герой кудись іде, він має знати, куди йти. Тому у цьому вигаданому місті Ведмедів, яке, в принципі, з Виноградовом не має багато чого спільного, але геолокація більш-менш виноградівська, так? Тобто, коли він біжить станційною, то відомо, куди він може добігти і так далі. Але загалом Ведмедів описаний тут, це місто, це зовсім не Виноградів. Це книжка, яка зараз ніби прийшлася стала якоюсь мірою актуальною через те, що відбувся цей скандал із контрабандою, і всі почали говорити, що це книжка про контрабанду. Вона зовсім не про контрабанду, вона про цікавих людей і про головного героя, учителя історії Михайла Олексійовича, який себе вважає Тисом, за аналогією до імператора римського Тіберія, який себе називав Тіберієм за річкою Тібр. Так він, цей Тис, який живе у Ведмедові над Тисою, вважає, що він війде в історію як Тис, бо у нього є геніальна ідея.
Я думаю, що таких персонажів є досить багато в Закарпатті, людей з геніальними ідеями і такими навіженими ідеями можна зустріти часто, і тому якісь такі спільні риси цього головного героя із реальністю можна знайти. І решта семеро головних героїв, чи восьмеро, як їх рахувати, залежить, це контрабандисти і міський голова. Бо загалом сюжет крутиться навколо того, що у цього Тиса, учителя історії, є геніальна ідея. Він хоче побудувати тунель у Євросоюз. І цей тунель має таке ідеалістичне підґрунтя, бо йдеться про те, щоб українці змогли потрапляти в Європу безпроблемно, так, щоб не було ніяких кордонів, віз і так далі. Це його мрія, але для того, щоб збудувати цей довгий тунель довжиною понад 700 метрів, йому потрібні спільники, люди, які будуть фактично копати, люди, які будуть це організовувати, знаходити гроші на обладнання, інструменти і так далі. І тому він звертається до своїх друзів, а в зв'язку з тим, що він живе у прикордонному місті, то всі його друзі, так склалося, це контрабандисти. І він йде до першого, перший це Ікар, і пізніше, бо коли епіграфом до роману є цитата із Ройтерса: «Під кордоном між Словаччиною і Україною виявлено оснащений залізницею потаємний тунель завдовжки в 7 футбольних полів, а в ньому понад 2,5 мільйони контрабандних сигарет, повідомив словацький уряд. Поліція заявляє, що тунель також міг використовуватися для нелегального перевезення людей». І це епіграф, я вперше вигадав цей сам сюжет, так? Тобто цей прийом із тунелем, коли сталася ця подія, всі ми її пам'ятаємо кілька років тому. І пізніше, коли я підбирав головних героїв, мені вони потрібні були справді, справді цікаві і люди із нестандартною долею і так далі. Я надибав ще одну новину про чувака, який перелітав через кордон на власноруч зробленому дельтаплані. І мені здалося, що це такий в чомусь позитивний навіть персонаж, бо він вигадав свій бізнес, так, збудував літак і так далі. Тобто є певні заслуги в нього, і він теж увійшов у цей роман під прізвиськом Ікар, бо він розбивається. І, зрештою, тепер лише з'ясувалося, що людина, з якою я списував, яка послужила прототипом для цієї історії, це виявився цей правосекторівець Станко, який зараз переховується, який брав участь в цій перестрілці, але він кілька років тому був спійманий на цьому літаючому апараті, так, власному. Відповідно, якоюсь мірою це роман, який має реальне підґрунтя і можна познаходити якісь паралелі, але загалом це Художній твір і вигадка, так? Не буду розказувати, чим він закінчується, бо не буде цікаво, але дія роману розгортається у 2015 році, із травня по серпень 2015 року, і, власне, вони вирішують будувати цей тунель таким чином, аби, по-перше, думають, де будувати, так?
Не буде цікаво читати.
Чи на околиці міста, скажімо, і тоді всі кажуть, що ні, бо там вас всі знайдуть, не можна будувати це десь у відлюдних місцях. Треба так, щоб просто ніхто не здогадався, про що йдеться, і вони вирішують будувати тунель на центральній площі. Я бажаю глядачам не бути лише глядачами, а стати читачами, приходити у Виноградівську бібліотеку. Тут є книжки, дуже хороший дружній колектив, він вас чекає. Читайте книжки.